Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми напишемо з вами диктант. Ви будете слухати і записувати почуте. На подвійному аркуші запишіть у першому рядку число дев'яте листопада. У другому рядку з великої літери запишіть назву роботи «Диктант». Нижче назву тексту «Листопад». Давайте пригадаємо, як пишемо диктант. Текст читаю тричі. Перший раз ви слухаєте та обмірковуєте незрозумілі слова. Другий пишете текст. Третій перевіряєте його. Диктую окремі речення у такій же послідовності. Спочатку слухаєте речення, потім записуєте його. Коли почуєте слово «перевіряємо», знаходите початок написаного речення і перевіряєте, слухаючи інтонацію. Відповідно, ставите розділові знаки. Тож сідаємо рівненько, слухаємо текст. Листопад. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Та сьогодні нам пощастило. Ми гуляємо в парку. Під ногами шурхотить сухе листя. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Яких лише кольорів не побачиш в осінньому маскараді листяних дерев. Діти, ви помітили, що речення, в якому сказано про кольори листяних дерев, читалося емоційно? Перше речення пишемо з абзацу. У листопаді рідко бувають сонячні дні. У листопаді Рідко бувають сонячні дні. Перевіряємо. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Наступне речення. Та сьогодні нам пощастило. Та сьогодні нам пощастило. Перевіряємо. Та сьогодні нам пощастило. Наступне речення. Ми гуляємо в парку. Ми гуляємо в парку. Перевіряємо. Ми гуляємо в парку. Наступне речення. Під ногами шурхотить сухе листя. Під ногами шурхотить сухе листя. Перевіряємо. Під ногами шурхотить сухе листя. Наступне речення. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Це листопад укрив землю Яскравим килимом. Перевіряємо. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Наступне речення. Яких лише кольорів не побачиш в осінньому маскараді листяних дерев? Яких лише кольорів не побачиш в осінньому маскараді листяних дерев. Перевіряємо. Яких лише кольорів не побачиш в осінньому маскараді листяних дерев. Перевіряємо увесь текст. Читаємо речення разом. Потім я роблю паузу, а ви перевіряєте речення самостійно. Листопад. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Та сьогодні нам пощастило. Ми гуляємо в парку. Під ногами шурхотить сухе листя. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Яких лише кольорів не побачиш в осінньому маскараді листяних дерев. Сфотографуйте роботу і надішліть на перевірку вчителю.